Я в шоці, я в шоці. У меня мандраж. У меня осталось вот буквально 2 минуты до выхода на сцену, но у меня мандраж, правда. Я радий, що я сьогодні тут. Я не знаю, що буде далі, але щось буде точно. Я тобі реально кажу, я в житті так фігово не співав. Я намагався передати зміст пісні. Я дуже на цьому зациклився, мені здається. І тому спочатку так кльово почав, а потім якось став себе погано чути, чи мені так здалося. Взяв інакше мікрофон і все. Закрив очі і боявся, ну, я, мабуть, боявся того, що до мене ніхто не розвернеться. І коли почув кнопку, я зрозумів, я так, знаєте, відкрив трішки око, побачив, що Сергій, і зрозумів, що, значить, все вийшло. Принаймні поки що.
Ну, это вы это вырежете, да? Да? Класс, хорошо.
Думаю, що я себе ще зможу показати на проєкті і вжарю там нормально. Нормально. Є.